Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Я лежав на своєму ліжку та наче дрімав, але по факту все прекрасно чув. І дуже уважно слухав розмову сина з невісткою. Ці слова я їх ніколи не забуду, адже вони ранили мене до глибини душі. «Потерпи ще трохи, Люба», — говорив до невістки мій син. «Йому ще недовго залишилось. Що там, якихось 2-3 роки та й все, а далі квартира наша». Я не очікував, що після скількох років старань, любові та виховання сина я отримую собі таку дяку. Мені всього 70, а вони вже мене хоронити зібралися, бо їм квартира необхідна. Мій син з невісткою поселились в мене одразу після одруження і весь цей час жили з нами. Колись ще була жива моя кохана дружина, яка, на превеликий жаль, покинула нас ще 10 років тому. Перший час після переїзду невістки до нас ще відчував себе господарем в своєму домі, але з часом став помічати, що нашу з дружиною думку не враховують та ставляться наче до квартирантів, які в найближчому часі мають з'їхати та звільнити для молодої пари простір. Добре, що дружина не застала такі слова сина, але адже вона б навряд чи пережила таке. Тоді я вирішив, що я не буду терпіти до себе таке ставлення, як до баласту, який заважає їм жити в моїй квартирі. А так як нерухомість моя, то якщо вони хочуть в ній жити, то й правила будуть в ній мої. Я витягнув всі їхні речі на коридор, поскладав їх там, а потім попросив свого старого колегу, щоб той поміг замінити замок в дверях, і так і вчинили. Тепер я став очікувати. Прийшов час повернення обох з роботи. І 3, 2, 1. Крик, галас, вереск, і це лише від однієї моєї невістки, яка була страшно голосиста. Вони спробували відімкнути двері, але в них не виходило. Потім в хід пішли кулаки та пальці. Перші по дверях, другі в дзвінок. Я намагався щось їм через двері сказати, але невістку було не зупинити, а тому я вирішив не витрачати час і нерви на людей, які мене не чують. Через декілька днів син подзвонив перший. Жили вони вже в тещі. Син намагався вибачитись за свої слова, але я не дуже хотів слухати його виправдання. Я не пробачив його, адже теж маю честь та гідність. Моя дитина бажала мені смерті ради нерухомості, то яке виправдання йому могло бути? Ніякого. Тому я вирішив, що продам квартиру, поїду в село і буду жити на дачі. А на гроші, які отримую з квартири, нарешті поживу життя для себе, як колись і мріяв. Любі друзі, а що би ви зробили на місці нашого героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.